У складі донецького «Металурга» виступав В'ячеслав Шарпар. Після цього він вже встиг змінити декілька клубів, але все-таки у серпні цього року він повернувся до Волині. І це повернення було четверте. Ну, напевно, луцька команда для Шарпара – це такий батьківський дім. Куди б він не пішов, він завжди повертається у команду Віталія Кварцяного. У луцьку оселю В'ячеслава Шарпара завітав наш кореспондент Василь Пихньо, щоб зрозуміти, що ж так приваблює там В'ячеслава.
Здравствуйте, я Вячеслав Шарпар, и мы в почти родном мне Луцке.
Кажуть, двічі в одну річку не війдеш, а ось четвертого разу можна. Цьогорічний перехід В'ячеслава Шарпара до Волині вже четвертий у його багатій трансферній історії. Зі старту дуже успішний. Перша гра – переможний гол Олімпіку на останніх секундах. Матч із Карпатами і майже шедевр. Коли твій тренер Кварцяний, часу на адаптацію не існує. Влітку цього року Шарпар вперше спробував себе в ролі легіонера. Зіграв загалом сім матчів за молдовський «Шериф». Встиг вийти і в іграх кваліфікації Ліги Європи. Вилетів з неї, зате виграв Суперкубок Молдови. Наразі найзначніший трофей у кар'єрі.
Ну, уже есть маленький футбольный уголок здесь. Хоть немного игр сыграл за «Шериф», но суперкубок выиграли.
Шарпар нині один із небагатьох, хто пройшов увесь шлях в професіональному українському футболі – від другої до прем'єр-ліги. Якщо графічно зображати його трансферну історію, п'ятнадцять переходів з команди в команду, то в кінці вийде павутина.
Во всех лигах довелось поиграть украинского футбола. Как бы первая медаль с Ахтыркой, с «Нефтяником» две тысячи шестой-две тысячи седьмой. Вышли с первого места в высшую лигу. Есть медаль с Мариуполя, но там я немного хоть был, четыре месяца там, но тем не менее медаль тоже с первого места вышли. Ну, так жизнь складывалась. Не всегда хотелось уезжать, но всегда, не всегда все от меня зависело, как бы, но так получалось, что много команд поменял.
Починав він у багатій на таланти школі запорізького «Металурга». По закінченні спецкласу дванадцять членів його команди уклали професійні контракти із запоріжцями. Шарпара серед них не було. Відтак кар'єру футболіста врятував тренер Олег Федорчук.
Пока был в Запорожье еще, одиннадцатый класс, оставалось три месяца до выпуска, я поехал, так сделали, как будто я заболел на неделю, и поехал в Каховку, они на сборах там были, навком тогда. С ними потренировался, он сказал, что после школы через три месяца заканчивается, чтобы я приезжал.
З Федорчуком Шарпар поїхав у першоліговий «Нафком», з ним же згодом і до Таврії. Далі транзитом через другу лігу, Охтирський «Нафтовик», Іллічівець та Десну вперше опинився у Волині Кварцяного.
Виталий Владимирович непростой человек, в этом что-то есть, как бы умеет воспитывать.
Особенно молодых. Тоже были непростые с ним времена, как бы, и ругались очень сильно. Я когда приехал в первой лиге, он меня три раза в первом тайме менял. Два раза уже поменял, и третья игра, мы играем, двадцать шестая минута, четыре ноль выигрываем. Я получаю желтую карточку, двадцать седьмая минута, замена в первом тайме.
З нинішнього складу Волині лише воротар Неділько довше за Шарпара знає Кварцяного. То хто ж, як не Шарпар, з перших вуст розповість про легендарні цитати Віталія Володимировича?
Он говорит, или будет такой футболист, чтобы всех обыграл и жопой мяч в ворота закатил. Это будет тогда вообще топ для меня. У меня мечта такая была.
Комусь так вдається?
<laughs> Еще не видели мы. Еще, наверное, нет, не родился такой. Да у него все топ-фразы. Каждый день заходишь, и что-то новое, и, ну, и старого много.
Ну, идите спросите Шарпара этого человека ниоткуда, почему он не играл. Ты людям праздник покажи, мяч на носу поноси, пофинти, покрути.
Попри незгоди, саме Кварцяний ініціював перехід Шарпара із Волині у Металіст. Тоді, в дві тисячі одинадцятому році, команда Маркевича із Шав'єром та Сосою уже ставала грандом.
Соса чем запомнился, он ко мне хорошо относился, как к футболисту, ну, видел что-то во мне, потому что один раз он пришел, Маркевичу состав сам написал, какой он хочет видеть, и я был в составе, ну, как бы в этом, с Шахтером важно играли, с Динамо, не помню. Он написал, дал ему, что Маркевич удивился даже.
За два роки у Харкові з перервою у ту ж таки Волинь Шарпар зіграв лише шістнадцять матчів у чемпіонаті та два у кубку. У Маркевича він так і не став своїм. Нині у Волині аж семеро екс-підопічних Мирона Богдановича, які так і не знайшли з ним ігрового порозуміння. Це п'ятеро орендованих у Дніпра – Кравченко, Політило, Бохашвілі, Польовий та Кобахідзе. Ще двоє – колишні металісти – Шуст і Шарпар. З багатьма нинішніми партнерами він грав і в інших командах. Працював з не менш знаковими для українського футболу тренерами – Бакаловим в Арсеналі, Грозним у Говерлі та П'ятенком у донецькому Металурзі. Але завжди повертався до майже рідної Волині і Кварцяного.
Был случай, да, как он молодого в раздевалке, я не помню уже кого тогда. Как он в костюме элегантный такой и подкат делал, показывал, как правильно. Ножку оттянул, <laughs> все как положено. То, что в жилетах раньше бегали, да, было такое. В том году раз достали, там, попробовать. С колесами разбегали, конечно, это была новация, но это давно было один раз. Колесо тебе привязывали сзади, и сто метров бежал, десять по сто с колесом.
Ззовні спокійний Шарпар та мегаемоційний Кварцяний. Такий дует може співіснувати разом. Можливо, у четвертий захід ця співпраця дасть особливий результат.
Олександр Володимирович, ну вас, я так розумію, з бронежилетами не бігали, підкати ви не робили, ви не показували?
Да нет, не показывал. Ну, до Виталия Владимировича еще расти и расти.
Скажіть, бувають такі футболісти, от, для яких одна команда, от вони себе там найкраще почувають? От, ну, от футболісти однієї команди.
Есть, конечно, футболисты, такие, таких футболистов достаточно много. И, в- знаете, Бывает комфортное ощущение футболиста и к городу, и к команде, да и вообще к стадиону. Э, Есть футболисты, которые, ну, очень уютно себя чувствуют на стадионе, забивают все время. Или переходят в другую команду и, не- и потом возвращаются и снова становятся классными футболистами, э, выходят на свой уровень. Конечно, это есть. Э, Как это объяснить? Ну, наверное, тяжело это объяснить просто такими простыми доходчивыми словами, но, конечно, это есть.